Шукаєш квартиру в самому центрі міста? Запрошую переглянути ексклюзивну пропозицію від агенції нерухомості «Метраж». Двокімнатна квартира розташована в елітному житловому комплексі «Парковий», знаходиться на третьому поверсі новобудови. п'ятдесят п'ять метрів квадратних – ідеальний варіант для тих, хто любить простір. Комфортне проживання, без жодних вкладень, адже квартира продається з меблями та технікою. Перевагою даної квартири є індивідуальне опалення, що дозволяє опалювати своє житло незалежно від місцевих комунальних служб, а також погоди за вікном. Два санвузли, гардеробна, тепла підлога, охорона, відеоспостереження, система антипотоп, клімат-контроль з можливістю керування з мобільного телефону, шпоновані панелі, а також двері, система вентиляції, підземний паркінг, а також інші переваги даної квартири можна дізнатися у Анастасії, спеціаліста з продажу нерухомості в агенції нерухомості «Метраж».